Привіт, друзі, мене звати Назар, ви на каналі Назар X X, і сьогодні я знімаю продовження. Пам'ятаєте, як в прошлому відео ми намалювали прапора Німеччини тут. Обновлені із дві тисячі двадцять четвертого року, як сьогодні. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось е, я пам'ятаю, що я давно не випускав відео, просто не знав, що випустити. Так, і сьогодні ми робимо зараз от так, так, м, по висоті, думаю, нормас. Так, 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 отак. Надо по довжині чуть-чуть побільше. Ну, чуть-чуть, отак, так, так. М, Пулемет тільки вміститься один. Надо буде до кінця тоді домальовувати ще так. Так. Ну, то поймав. Так. Тоді, якщо ми оце ось зробимо, то у нас буде більше мі... більше місця в башні. Так. Е, м, Переплутав. Так. Отак. І робимо пушку. Вона у нас буде нездорова.